Я прийшла до таролога і навмисно сіла слухати її ось так. Так вона мене не продивиться, так таролог не дізнається, що я насправді думаю. Так я знаходжуся виключно у закритій енергетичній позиції, яка мене зберігає від того, щоб на мене дивилися і знали, що я там собі думаю. А ще можна перехрестити ноги. Звідки взялася така історія? І чи коректно, якщо ви прийшли на прийом до таролога сидіти з там, скріщеними руками чи ногами, чи все вкупі? І це стосується, до речі, не тільки таро. Ця тема стосується і ще й магічних робіт, коли вас при певних магічних роботах просять не перехрещуватися. Так? І на битву екстрасенсів ви бачили купу разів, коли практик звертається до людини, навіть із заплющеними очима, і каже, ви перехрестили руку, а не бігом так. Не робіть, будь ласка, з чим же це пов'язано? Чи дійсно у нас там, я не знаю, позапинялися енергетичні процеси, чакри стали ви в доміки в цей момент, коли ви схрестили руки, і вся така історія. Якщо чесно, містичного, містичного у цьому дійстві немає ну, майже нічого. Якщо там є той відсоток, мінімальний відсотків 5-10, то це і до чакру він зовсім не має ніякого стосунку, і до закриття себе якось енергетично, також якщо на цей жест. На цей жест, у вас немає певної візуалізації, що ви дійсно себе охопили і повністю закрили. Просто закритися мало для того, щоб з вас там не щитали якоїсь інформації. Звідки ж воно пішло? Звідки воно тягнеться? Це позиція певної недовіри, психологічної. Виключно психологічно ізотерика там має, я ж кажу, свій мінімальний відсоток, але в першу чергу це позиція недовіри. Недовіри, коли ви з претензійним видом виглядом взагалі всього свого їстєства та биття, дивитеся на людину, яка має видавати вам інформацію. Це означає, що ви не довіряєте людині, до якої ви прийшли на прийом. Тобто, той співбесідник, який сидить напроти, який намагається там щось вам розказати, він. Вже відчуваєш, що ви знаходитеся в певній захисній да, манері психологічної, не готові налаштовуватися на нормальний діалог. Робота з тарологом це як будь-яка інша робота, наприклад, психологом, от, з психотерапевтом, до якого можна прийти, і в принципі комунікування з людиною, а коли у нас є діалог. А коли ви прийшли виключно слухати і ще й всілися от в таку позицію із дуже розумним виглядом, типу, ти мене не побачиш, не прорахуєш. З вами ми просто банально некомфортно працювати все набагато простіше, тобто не треба плести містику в будь-які навіть психологічні процеси. Які відбуваються у нас у житті, те саме стосується перехрещених саме навмисно, ніг не коли ви там ногу за ногу закинули, да? бо вам так зручно, саме коли ви тут знизу схрестилися, зверху отак от, от усілися, і ви весь такий напружений їжак прийшли чогось до таролога колупати свої проблеми у житті. Тобто ви ж прийшли вирішувати свої питання. Якщо вам не подобаються майстри, якщо ви майстру не довіряєте, якщо ви не готові з ним обговорювати якісь болі питання. Якщо ви завідомо прийшли з моментом того, що думаєте, що ви будете брехати, викривляти інформацію, питати про задуману людину, як це буває? Чи кохає мене задумана людина, а там в голові Джоні Деп, розумієте, то від запиту залежить те, що карти покажуть. Тобто таролог моделює у цьому. У моменті запиту, коли задає запит картам, він моделює певну ситуацію. Тобто він моделює і, виходячи із запиту, воно показує відповідь, воно показує модель, да, про, про яку ми говоримо. А от тарологу, скоріше за все, вийдуть карти, які вказують на якусь брехню, та питати у вас у захисній позиції. А ви мені часом не брешете? Ви такі ні, не брошу, я прийшов сюди закриватися, захищатися та перевірятися. Тобто, ну така собі історія, наша тоді ми йдемо до майстра. Навіть при магічній роботі вона, я ж кажу, має більше недовірливий психологічний характер, де з вами некомфортно працювати, бо да ви не готові комунікувати з майстром, де да ви не готові з ним спілкуватися. Але. Але інколи жестикуляція людей дійсно перебільшена навіть з психологічної точки зору, як приклад, псевдопсихологи. Або деякі надто психологи люблять, значить, приписувати певним жестам якогось таємного сенсу всюди, де він є і де не є. От якщо людина бреше, вона почухала ніс, а не тому, що ніс просто чешеться. От якщо людина нервує, вона, наприклад, мателяє ногою, розкрию вам прикольну тайну. У мене є травма коліна, і я матиляю своєю ногою завжди. Бо це моя звичка, щоб це коліно не боліло. Тобто я буквально його розробляю. Бо якщо я буду... Не перестану ним мателяти по звичці, воно буде боліти. От і люди в такому в такому сенсі люди мають це розцінювати саме так, наче пані Сераш постійно нервує і мателяє своєю ногою. Розумієте, тобто не всі, не всі жести. Не всі жести мають таємний сенс, фізіогноміку і цю всю історію. Тобто інколи людина щось робить, тому що людина просто звикла так робити. От, а, чи коректно в такій позиції знаходитися старологом, У мене дуже часто можуть о, клієнти сидіти, о, коли ми чіпляємо якісь неприємні теми. Да, і дійсно вони машинально там складають руки і захищаються саме від питання, навіть не скільки від мене. В такому випадку потрібно мати достатньо. Знань для того, щоб спросити у свого клієнта про те, що що його турбує, чому саме зараз він дійсно схрестив руки, до того нормально сидів, скукожився, зйоржився і явно не хоче з вами цю тему підіймати так або інакше. От про це можна порозмовляти. Але якщо ви йдете ціле спрямовано з оцією захисною штукою до, до таролога, до якого ви приходите задавати свої душевні питання, то це ідея не окей. От чи захистить вас це від перегляду? Наприклад, дистанційного чи навіть буквальному, якщо я буду сидіти за сусіднім столом, ні, не захистить ніяким чином. Це скоріше просто буде демонструвати вашу відсутність довіри до моєї персоналі. Тобто ніякого захисного механізму у цій от, методиці стискання рук, перехрещування ні, і, дійсно немає. Ніякої проблематики в щитуванні прямо стовідсоткової інформації, так що все, ви закрилися, і я тепер сліпа, глуха і не можу вас нащупати. Не бачу вас ні картами, ні своїм зором, ні своїми вухами, ні яснобаченням, ні яснослуханням, слуханням, ясно чим. Все, ви, наче, в доміку. Ні, на жаль, воно так не працює. Або воно так працювало, у нас не було б проблем з тим, коли а, вторгаються в особистий простір а, людей а, з потрібними запитами про них і непотрібними запитами про них. А, тому це виключно позиція довіри або недовіри до будь-якого майстра. І це стосується не тільки терологу. Тому. На жаль, навіть у цій позиції вас чудово видно.